Комплект обладнання для забезпечення електроживленням квартир та приватних будинків під час відключення електроенергії. Коротко, що складається: інвертор, панель управління, вивідні розетки і комплект акумуляторів. Інвертор використовується ось такої марки. Він має вихідну потужність три кіловати, дозволяє перевантаження по струму до ста п'ятдесяти відсотків на період близько п'яти секунд. Тобто, якщо ви включите електроприлади, які до п'яти секунд будуть споживати, наприклад, чотири з половиною кіловата, то інвертор це витримає. В іншому разі, якщо споживання чотири з половиною кіловата буде більше п'яти секунд, він, е, перезавантажиться або вимкнеться, в залежності від того, які ви налаштування виберете в налаштуваннях інвертора. Це марка інвертору. Сам інвертор має досить невеликий розмір. Підключення всіх комунікативних проводів у нього знизу. Має панель управління і кнопочку увімкнення-вимкнення. По, з двох боків, е, решітки вентиляційні, і повітря в нього видувається і знизу. Знизу саме видувається повітря, тобто потік повітря проходить через забор із цих вентиляційних решіток і проходить донизу. До даного інвертора підключено два акумулятора літій ферумполімерні по дванадцять вольт кожен на сто ампер годин. Загальна потужність даної збірки дві цілих чотири десятих кіловата орієнтовно. Акумулятори літій ферумполімерні заряджаються досить швидко. Дану <clears throat> збірку можна зарядити за дві години орієнтовно, якщо вона розряджена повністю до нуля. Характеристики акумуляторів розписані в інструкції, яка поставляється із акумуляторами. Ємність акумулятора дві цілих чотири десятих кіловата означає, що ви можете використовувати протягом одної години інвертор із споживанням дві цілих чотири десятих кіловата. Наприклад, якщо чайник споживає дві цілих чотири десятих кіловата, то він може кипіти цілий, цілу годину. Далі у нас блок керування. До блока керування зверху підведений провід, по якому поставляється електричний струм для живлення інвертору і для зарядки батарей у період часу, коли є електроенергія. Цим автоматом вмикається подача електричного струму для споживання. Цим автоматом вимикається подача від інвертора назад в мережу. Дана збірка дозволяє підключити цим автоматом вивідні розетки, блок з двох штук. Цим автоматом вимикається батарея.
І це трипозиційний автомат, трипозиційний перемикач, яким перемикається споживання або від інвертора, або від мережі. В даній збірці можна використовувати інвертор в автоматичному режимі, але так як він стоїть у квартирі і вентилятори досить гучно вмикаються, було прийнято рішення зробити такий перемикач, поставити, щоб він працював не на постійній основі, а тільки коли потрібно скористатися резервним джерелом від акумуляторів з допомогою інвертора. Як це працює?